А й правда крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесності та довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості та турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.